Серед кращих в Європі чи світі. Коломийська спортсменка Віталія Филипів вже майже десять років займається важкою атлетикою і має чималі здобутки. Днями до низки нагород додала ще й дві золоті та срібну нагороди, котрі виборола на чемпіонаті Європи серед юніорів до двадцяти трьох років.
Виступила я на чемпіонаті Європи серед юніорів до двадцяти років. Довелось мені забрати дві золоті, одну срібну медаль. дев'яносто один я порвала. Це принесло мені золоту медаль. Також я підняла перший норматив майстра спорту міжнародного класу.
Спортсменка каже, попри ряд невдач напередодні, вже і не сподівалася на перемогу, проте зібралася і виклалася на повну.
Нещодавно я виступала на чемпіонаті України у Луцьку, я там дуже погано виступила, але мені дали шанс, я поїхала на ці змагання. Я не сподівалася, що я виграю, я їхала просто підняти норматив майстра спорту міжнародного класу. Я відносно розуміла, якщо я зберу цю суму, то я можу поборотися за якісь медалі. Але щоб виграти, я не очікувала. І слава Богу за це.
Заслужений тренер України Микола Чабан зізнається, хвилювання переповнювали, однак вдячний своїй вихованці за стійкість і здобуті нагороди.
Вона поїхала, доказала, що ми, от, що вона, ну, так сталося, буває в спорті все буває, та й зрив у Луцьку. Тут вона, чесно кажучи, я вдома дуже сильно переживав, я не міг навіть, я навіть не дивився. Не міг дивитися, тому що ліпше вдома мені скажуть вже. А то коли вже, ну, я думаю, господи, би якась там, вона виїхала міжнародника. Але я думаю, би хоч якась одна медалька була, то було добре. Ну, коли позвонили, сказали, чемпіонка Європи, то, ви знаєте, я півгодини по, по дворі свого літа, так радувався.
Вітали чемпіонку і представники міської ради.
Ми сьогодні, Віталія, тебе хочемо привітати від імені міського голови Богдана Миколайовича Станіславського, перш за все. На превеликий жаль, його немає, він на командіровці. Але обов'язково просив передати тобі цей великий букет, дякуючи твоїй нагороді. Це винагорода тобі.
Маленька. Потім
Це від міської ради. Дякую. Це від управління. Насамперед я хочу сказати дякую Віталії, але перед цим я хочу завдячити, я думаю, ти будеш двома руками за то, нашим хлопцям, військовим, які боронять суверенітет нашої держави.
На відпочинок у чемпіонки немає часу, бо вже у жовтні у місті над Прутом відбудеться чемпіонат України, що буде відбором до участі у чемпіонаті світу, що пройде цьогоріч у Мексиці. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».